Вітаю вас на каналі CarpGarage. Купив я мастила українського виробника HTA. Це синтетика, недорога, набагато дешевше, ніж синтетичні мастила японського виробника. Буду його тестувати, пробувати, спробую змастити свої котушки ним і сказати якісь враження про нього. Це не реклама, це просто буде виключно моя думка, чи може мастило за відносно недорогу ціну бути хорошим і якісним і бути гідним конкурентом японцям. Зараз разом з вами розпакуємо його. В одній посилці ще дві посилки. Це я брав мастила наборами, брав я на розетці. Там був набір густіших масел і набір рідших масел. Зараз ми кожне з них розберемо і покажу вам. Я взяв майже повністю всю лінійку, окрім одного масла. Зараз вам все розкажу. Перед вами самі мастила. Я купив 6 штук. Це є два масла, густе і дуже рідке. І самі мастила для котушок. Теж я взяв 4 різних. Це є, почнемо, ну, я їх розставив в такому порядку, в порядку густини. Це Soft Grease, це Ultra Grease, Hard Grease і Super Hard Grease. Зараз я розпакую кожне і покажу вам, яке воно насправді. Почнемо з упаковки. Запаковано в такій алюмінієвій баночці на різьбі, викручується. Ну, як на мене, дуже зручно. Воно герметично закривається. Тут, бачите, стоїть така підкладка біла. Сама концентрація мастила мені дуже нагадує DG06. Ну, я не знаю, чи я буду використовувати його на головні пари. Якщо для головних пар, то його, напевно, вартує використовувати тільки для котушок там, тисячного, двохтисячного розмірів. На великий я би не радив. Воно, мені здається, чуть-чуть рідше, ніж DG06. Але я думаю, що воно мало би себе дуже добре показати на безкінечнику, і я думаю, для мікромодуля теж буде супер. Ідемо далі.
Тепер розглянемо мастило Ultra Grease. Теж ідентична упаковка. Дивіться, як воно тягнеться. От я відкрив. Оп. Надзвичайно тягуче. Запах, в принципі, в них нормальний. Я не можу сказати, що воно смердить. Де його можна використовувати? От його, я вже думаю, можна пробувати використовувати на головних парах. Воно буде густіше, ніж Soft Grease. Не сильно, але густіше. І надзвичайно воно таке липке і тягуче. Я думаю, що воно навіть класно буде, якщо використовувати його у самих фрикціонах, змащувати шайби ним. Я думаю, що буде супер, але можна його пробувати так само, як і на головну пару, але якихось невеликих котушок. Йдемо далі. В мене в руках мастило Hard Grease. Так, воно вже густіше, воно десь вже приблизно як моє МТГГБ мастило. Добре прилипає до пальців і таке вже густувате. Його я буду використовувати на котушках розміром 2,5-3 тисячі. Я думаю, що чудово себе зарекомендує, оскільки воно по густині дуже схоже на МТГГБ. І останнє мастило, яке в нас залишилось, Super Hard Grease. Це мастило вже іншого кольору. Має такий не сильний, але характерний запах. Воно в лінійці саме густе, так, воно вже дуже густе. Його я би рекомендував використовувати на якісь фідерно-карпові котушки. І, в принципі, його можна використовувати навіть і на 4000-ні, я так думаю. Ну, воно не є таке прям взагалі надзвичайно густе, але набагато густіше, ніж там ті попередні. В принципі, на головну пару карпової котушки, я думаю, що це буде дуже ідеальний варіант. І я думаю, що його теж можна використовувати для 4000. В принципі, я би більше рекомендував для 4000, напевно, Hard Grease. Ну, а цю можна використати вже для якоїсь там підвбитої пари, що вона там вже якісь звуки видає, щоб заглушити самі звуки. Яке буде шумоподавлення в цих мастил, не знаю, поки їх не відтестую. І дивіться, залишилося в мене з того, що я вам не показав, це рідкі мастила. Їх є три, я взяв два. І зараз поясню вам чому.
Так, це в нас Medium Oil і Ultra Fast Oil. В цій лінійці є ще одне мастило, яке знаходиться по густині посередині. Це між медіумом і ультрафастом. Чому я його не взяв? Дивіться, прикол в цих мастил, що вся ця лінійка, вона змішується між собою. Тобто ви оці два мастила, ви їх можете змішати і будете мати фактично то саме fast, яке тут є. Та, відповідно, можете собі зробити його як густішим, так і рідшим. Можна змішувати ці мастила з цими мастилами, і так само воно все дружить. Дивіться, на рахунок змішування, ще вам покажу це в наступних роликах, оскільки це інформація, яку я просто вичитав. Я не впевнений, що так воно є в дійсності, але багато я бачив різних оглядів, чув різних відгуків, і ну, люди так говорять. Я потім спробую їх змішувати і використовувати. Дивіться, давайте розглянемо ці мастила. От Ultrafast, ну воно таке прям взагалі як вода. Його я би радив тільки для обгонної муфти і більше нікуди. Нема сенсу його лити на шток, бо воно занадто рідке. Знову ж таки, медіум, ну, для штока він, напевно, буде трошки загустий. Чуть-чуть. Хоча, в принципі, на літо піде. Но в холодну пору року я не рекомендую його використовувати, оскільки я не знаю, яким воно буде, як воно себе буде показувати в низьких температурах, але навіть отак по тому, що є в баночці, я би його не рекомендував використовувати в холодну пору. Котушки, які є на столі, це є моїх два мультиплікатора, які я буду змащувати цими мастилами, і вони будуть в мене один сезон ходити виключно на цьому мастилі. Це Sea Knight Falcon 3. Цю котушку я використовую для твічинга 110 і 130 воблерів. До речі, рекомендую котушку за свої гроші, це просто топ. Тут ще й вона продається, я її брав з двома шпулями. Ну, кращого варіанту за ці гроші не знайти. Рік часу вона в мене, ну, вона використовується в жорстких умовах, реально я її взагалі не жалію, і вона ще не вмерла. Тому всім рекомендую. І ще в мене є Shimano Tranx 400, це котушка під ловлю на великі бігбейти, джерки великого розміру. Вона в мене працює з приманками вагою до 100 грам. Хоч як заявляє виробник, вона чудово підходить для ловлі з приманками до 220 грам. Це, напевно, от якщо типу розмір мильниця, я думаю, що це, напевно, сама сильна взагалі котушка. Ну, вже перед самими тими бочонками, які використовують для морської ловлі. Теж вона в мене відслужила сезон. Тут, якщо я не помиляюся, головну пару я мастив ДГ-06. Чому мастив нею? Бо якось так було, що іншої не мав і змастив нею. Відповідно, і цю котушку я так само переведу на мастила HTA. Це мої два мультиплікатори.
І маю ще дві котушки, які я використовую в фідерно-карповій ловлі, точніше використовував, оскільки я карпову і фідерну ловлю, я її просто залишив. Я за цей сезон ні разу не ходив на рибалку, на таку мається на увазі, на карпову або з фідером. Але все одно перемащу ще їх і знову ж таки знімлю вам огляди самих котушок, ці, які 4 показав, і покажу вам роботу на цьому мастилі, яке мастило куди буду давати і чому. А тепер уважним глядачам цього каналу. На каналі є допис, в якому я показував умови розіграшу. Я сказав, що на 100 підписників я розіграю отакий воблерок. Це хороша копія Орбіта, я ними користуюся, чудово працюють, чудово ловлять, не було проблем там з тим, щоб вони воду пили і тому подібне. Я не можу сказати, що його гра там чимось сильно відрізняється від оригінального Орбіта. Хороший уловистий воблер. Його я розіграю. Умова була, що розіграш буде проводитись на 100 підписників. До речі, 100 підписників вже є. І умови розіграшу в дописі. Розіграш буде проводитися в неділю. Тепер ще два слова по самих маслах. Дивіться, моє перше враження, мастила мені сподобались. Мені сподобалося їхнє упакування, сподобалось то, що вони не мають неприємного запаху. Я думаю, що вони добре подружаться з моїми котушками і впевнено будуть служити вірою і правдою. Чекайте наступних відео. Напевно, я почну відео з Фалкона цього, покажу вам його внутрішню будову, що з ним сталося після сезону активної ловлі. І буду змащувати його саме цими мастилами. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.